Рідна мова, колиско українства, ти вертаєш в отчий край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг. Рідна мова, ти сьогодні зброя. Як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді нашу мову ми тобою, вся когорта вірних доньок і синів.
Про українську кращу із кращих мову я знаю, що день її, рідної, двадцять першого лютого відзначають. Я ще знаю те, що вона неповторна й унікальна, за милозвучністю третя у світі, оригінальна. Що треба нам свічечку літери «Ї» та серпик літери «Є» зберегти, що найпершими словами мед і страва були. Наша мова – це близько двохсот шістдесяти п'яти тисяч слів, що кожен справжній патріот за цей рік українською заговорив. А ще я знаю, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, і буде щастя, мир і правда у моїй рідній сторонці.
Одягну я душу в рідну мову і відразу совісті нап'юсь, бо я хочу повторити знову: українка я і цим горжусь.
Одягну я душу в рідну мову, розповім усім про літописця Нестора, і про повість, і про перше слово, і про ізбраник Святослава розповім.
Душу одягну я в рідну мову, вірші Ліни питиму до дна і перечитаю неодноразово Стуса, Симоненка та Драча.
Одягну я душу в рідну мову, усі правила я вивчу назубок, щоб засяяла веселка кольорова, забринів і заспівав струмок.
Одягну я душу в рідну мову, що побачили мене, вірю, що настане перемога, і війна страшна це мине.
Одягну я душу в рідну мову, одягну найкращі її слова, щоб розквітла мова веселкова і жила, жила, жила й цвіла.
Моя мова краща з кращих, її не вчить хіба ледащо, кожен мову має знати, чи в хатині, чи в палатах. Хлопець ти, а чи дівча, мила всім мовонька ця, солов'їна, калинова, барвінкова, волошкова. Українською співаю, думаю, пишу, читаю, навіть дихаю я нею українською душею.
Із чорнобривців сплетена душа моєї мови, у ній вечірня пісня і зірниця світанкова, і, і срібний зорепад, і золотий промінчик сонця, і батькова коса, і мальви мами край віконця, і пахощі хлівів, і у дворі рясна калина. Усе це рідна мова, вічна, як і Україна.
Творить народ її кожен віками, рідної мови навчайся від мами, пісню бабуся мені колискову, лагідно й ніжно співає про.
Мову, мова співуча, жива і барвиста, мова моя, як коштовне намисто, ти бережи, немов ока зіницю, хай джерелом вона чистим іскриться.